Привіт! Продовжуємо розбирати книгу Єноха. Єнох – пророк, що подорожував між, між світами. Пророк Єнох мандрував як у потойбічний світ, так і у небесне Царство Боже. Також ангели переносили його по землі, щоб він проголошував суд над ангелами-стражами. Знищення зла при поверненні Христа. Єнох був піднятий у вихорі світлу і бачив, як при поверненні Христа зникне все, що використовувалося для створення зброї. Ангели покарання приготували зброю для царів і могутніх, щоб знищити їх. Потім вибраний Христос відкриє зібрання, яке ніколи не буде обмежене. Праведники будуть мати спокій, коли загинуть грішники. Суд над павшими царями та ангелами. Єнох бачив, як ангели покарання привели царів, закували їх у кайдан і кинули в яму. Те ж саме зробили й з ангелами, що не зберегли свого достоїнства. Їх було вкинуто до пекла, у вогняну піч, бо вони підкорилися сатані. Царі благали про прощення з темряви, та було пізно. Вони покладали надію на свою владу, а не на Бога, і вони волали: ми будемо скинуті в пекельне полум'я перед лицем Сину, Сина Людського. Праведники житимуть вічно з обраним Сином Божим. Ной бачить загибель світу. Єноху було показано, як земні води з'єдналися з небесними і все живе загинуло. Ной також бачив у видінні землю, як вона зігнулася і, і як її кінець був близько, як вона стогнала. Земля пережила велике потрясіння, і голос пролунав із неба. Ной упав на обличчя і закликав свого діда Єноха. Що відбувається з землею? Вона здригнулася. Хай і я не загину разом з нею. Єнох прийшов до Ноя і встав перед ним. Чого ти кричиш і плачеш? Це повеління від Господа про загибель усіх, хто живе на землі, бо люди пізнали всю силу дьявола, демонів і ангелів, які не зберегли своєї гідності. Вони знають силу чаклунства, заклять і тих, хто робить ідолів по всій землі. Єнох обійняв Ноя і сказав: «Йди».
Я питав у Господа духів про те, чому земля здригнулася. Це суд. Земля, усі діла, що, що на ній, загинуть. Для ангелів немає більше порятунку, вони засуджені. Але ти, Ной, чистий і вільний від цього, твоє ім'я вже серед святих. Спасіння в будівництві ковчегу. Єноху були показані ангели, поставлені над водами, які готувалися звершити суд, але їм було сказано почекати. Це передав Єнох Ною, і той відійшов від нього. Ною була визначена доля любові й милості, і ангели були послані допомагати йому будувати ковчег. Сам Бог сказав: я покладу на нього свою руку і буду його охороняти. Новий початок і кінець для нечестивих. Після потопу земля оновлена і наповниться життям. А янголи-стражі, що зіпсували людство, будуть кинуті у палаючу долину, так, як сказав і показав Єнох. Долина ув'язнення розгоралася все сильніше, і ріки вогню протікали через неї. Ті, хто віддали себе пристрастям, день у день бачили, що наближається їхнє покарання, але не вірили в ім'я Боже. Води землі перетворяться на вогонь, який палатиме вічно. Сьогодні ковчегом спасіння є церква. Встигни заскочити в неї та спастись. Напиши мені. Та підпишись, щоб не пропустити наступну частину, частину книги Єноха.